Якщо у вас є конкретні запитання до мене, прошу, можете задавати.
Можна?
Прошу, прошу.
Я просто цікавлю, щоб у нас, наприклад, було на сесії винесено питання про молочний ринок, що його не будуть закрити, ну там не буде нічого. Але коли люди розійшлися, все-таки той молочний ринок закрили і там роблять, щоб не було в нашій школі так само, щоб все добре, добре, прийшло літо, нікого немає, школу закрили. Або почався навчальний рік, як то було в минулому році, середина року, діти, ви не знаєте, ви з молодшої школи переходите в велику.
Перепрошую.
І так само можуть закрити нашу школу, закрити. Щоб то не було питання, так знаєте, все добре, добре, не побачив.
Ага, що я просто прийшов вас заспокоїти, а прийде літо, я візьму.
А потім Прийде вересень і підуть діти.
Чекайте, чекайте.
Ну, батьки на то і тому і сумніли, бо ми це питання шумимо.
Тобто, а прийде літо, я підпишу всі папери і закрию школи.
Ну, все може бути, ми ж не знаємо, що для нас.
Значить, пояснюю вам <clears throat> таку річ. Для того, щоб закрити школу, потрібне рішення сесії. Раз. Просто так, то не так собі просто, як хтось уявляє, що перепрошую.
Та сесія все може в один день. Сесія наша Дрогобицька міська на чолі з паном Радієвським може в один день зробити дві сесії. Позачергову, чергову.
І чергову при тому три ряди поставити три.
Нам сесія не показник. Нам потрібно ваше ставлення до тої школи, як директора, як майбутнього керівника, щоб ця школа існувала.
Чому майбутнього?
Ну, теперішнього, ну я маю на увазі, що ми на майбутнє.
Я вже теперішній.
Я маю на увазі то, нас цікавить ще. Аргументи, ну, з яким ви виставили свою кандидатуру на посаду директора школи. Чим ви то мотивували, будете мотивувати і які плани ваші для того, щоб цю школу зберегти не на 10, а взагалі на 50, 60, 100 років вперед?
Я перепрошую, про що я тільки що говорив 15 хвилин?
Ні, ну я кажу, про чим ви мотивували. Ми вас не знаємо, ви сам зі Стебника.
Що мотивував? Чому я?
Так, я перепрошую, ви сам не місцевий, не Дрогобицький.
Як то не місцевий?
Ну, я маю на увазі не Дрогобицький.
Я стрийський.
Ну, хай буде. Чим ви мотивували свою кандидатуру виставляли на місце директора? Ні, ну просто в нас ми хочемо...
Вас цікавить, чому я поставив свою кандидатуру на директора 8-ї школи.
Так. Восьмої школи, так.
Чи ви будете мати силу стояти за ту восьму школу, щоб існувала далі?
Бо то як бурди його, то не дай Бог.
Добре, дякую.
Під владою.
Бо Путін та як і все самі.
Я вже то питання чув, буквально на другий день після призначення. От, прийшли до мене батьки, бо чули десь, що там виступав Коростельов.
Ні, де це по телевізору, по тому по радіо, по телевізорі було.
Дівчата, по радіо, по телевізору, я взагалі не знаю, що той чоловік про такі речі говорив, хто його кому, але то є на його совісті хай буде. Хай то залишиться на його совісті. Про то появилась замітка на офіційному сайті міської ради. Появилась?
Але там написано, що призупинено.
Почекайте.
Не зупинено, а призупинено.
Сонечко, ви зрозумійте мене ще раз.
Ну, але є різниця зупинити і призупинити.
Послухайте, ви розумієте, вони теж грають словами. Всі граються словами, і ніхто не розуміє одної.
Ну, але не на нашу користь то все йде. Якщо вони сказали, що зупинили закриття і закриватися не буде, там написано, що призупинили закриття восьмої школи.
Сьогодні в газеті написано, принесли в кабінет. Нема більше, ніхто не має. Ні, Петру.
Там було закривати школу не будуть.
Все, дякую.
Сьогодні вийшла газета. Але там ще є, я перепрошую, я так теж читала цю газету, а в кінці є до вияснення, до всього, до 1 вересня 2013 року, до навчання
Дякую.
Це
так. Ні, наступного, до навчання наступного навчального року.
Дівчата,
Там теж є свої нюанси. Розумієте, ми хочемо від вас гарантії, що через літо ви не віддасте школу.
то мови нема, то забудьте про те, що через літо хтось закриє.
Ну.
Ми мусимо набрати перший клас і йти до школи. Через літо я не закрию школу. Я не маю таких повноважень.
Ми нічого не хочемо від вас, ми розуміємо, що то ваше.
Та голова міста закрив.
Ми хочемо ваших гарантій чоловічого слова.
І не може він закрити.
Голоднявський, так.
І бажання такого закривати я не маю.
Такий.
Я вам тільки що 15 хвилин розказую, що я хочу, що відкрити з 1 вересня, щоби було, а ви мені знову гарантії. Яку вам гарантію дати? Підписатися де? Ви напишіть таке, Дмитро Степанович дає гарантію, я поставлю підпис. Яку я вам гарантію ще можу дати? Я розумію.
Своє слово, між іншим, як чоловіка, то, що ви будете сприяти розвитку восьмої школи.
Чекайте, я ж вам то тільки що сказав.
Тому що людей так обманули, що вже люди не вірять.
Я вам, дівчата,
Ми хочемо почути ще раз.
Вже просто батьки не вірять нікому.
перепрошую, зараз чекайте хвилинку, я не знаю, кому відповідати.
Ну, я поставлю таке суттєве питання. Закривали 10-11 клас. Які потрібні були документи? Ну, хтось повинен бути.
І чому закрили його?
Чи хіба десь директор школи, чи ще хтось повинен бути на тій сесії? Ну, закрили 10-11 клас. Або
10, 11 клас.
Чому не може бути?
Помалу. 10 клас закрили з причини тої, що не набрали дітей.
То неправда.
Одна єдина причина.
Неправда, позавчора розігнали 10 клас. Що ви розказуєте?
Я було 9 класу було 17 дітей.
Перепрошую.
На цей.
9 класу зараз десь лишило 17 дітей, але немає, його не буде.
Я розумію, що знаю.
Буде ще там навіть не буде 10-11 класу.
Я розумію, що знаю, а до
Чому?
То неправда.
кого вони
А як неправда?
А скажіть, будь ласка, скільки
Як неправда? 17
До рішення, наші діти.
потрібно дітей, щоб відкрили п'ятий клас? Скільки потрібно дітей, щоб п'ятий клас відкрили?
10-11 клас треба вернути.
Прошу.
Наші діти цього року закінчують четвертий клас.
Так.
І скільки потрібно дітей, щоб в наступному році відкрили п'ятий клас?
Значить, для того, щоб, наскільки я знаю, наскільки я володію інформацією, ви розумієте, як коли люди приходять і ти говориш, вони тобі не хочуть вірити з самого початку, важко говорити. Наскільки я володію інформацією, в школі стоїть питання, не, перепрошую, не в школі, в міській раді буде виноситись питання про наповнюваність класів 20 дітей. 20.
А як може бути 20, як зараз вчиться 12?
Почекайте.
Я
То послухайте мене уважно. Послухайте мене уважно. Я вам поясню, що є питання про те, що має бути 20 дітей в класі. Коли є 9 класів, повинно бути 180 дітей. Ще є питання не тільки, прошу,
Робіть так, щоб діти йшли до школи тої. Ну робіть так, щоб діти йшли до тої школи. Щоб поверталися. Скажіть Марку.
дівчата,
Всі в четверту, а в восьмій до.
я вам пояснюю, що за один день чи за тиждень, що я в школі, я не поверну зараз всіх дітей. Пояснюю, тільки разом. Ми, ну,
Чи можливо взагалі цього року відкрити 10-11 клас?
цього року ні.
Ну, маю на увазі, щоб на другий рік, у мене дитина 9 клас закінчить, далі 10-11 чому ні?
Не вийде.
А чому?
Бо я вам поясню чому.
Що, мало кабінетів?
Ні.
Чи мало викладачів?
Ну, але ми не почули конкретну відповіді. Дивіться, якщо на наступний рік в школу прийде 12 дітей, то п'ятого класу не буде.
Ви не зрозуміли суть справи.
Я вам поясню.
В одному класі може бути і 30 дітей, а в одному класі 10.
Я вам поясню. Ви знаєте, в мене таке враження, що я говорю, ви мене не слухаєте, бо ви хочете чути те, що ви хочете чути.
А ну чекайте, може вони мене скоріше зрозуміють.
Я не, ні, ну бо я їх говорю директор, він мене не чує.
Значить, мова йде про що? У місті, бо ми не раз йдемо і кажемо, що там є школа третя, дев'ята, і така собі, і 10-та, в них в якомусь класі теж є 11, 12, 13, але в них чомусь є. І нам пояснили, і не раз пояснили, і напевно вони вирішили так всім пояснювати, що беремо середню наповнюваність по школі. Тобто, от 9 клас у нас 32, а 5 12, а 8 20, а відкриємо давайте перший 25, і ми на середню потім вийдемо. Тобто, зараз у нас 171, 21 вибуде з 9 класу, у нас залишиться 150.
Я то пояснюю, я не розумію.
Отже, що нам треба робити? Нам треба набрати 30 дітей. Теоретично, 20 чоловік ми маємо набрати в перший клас умовно. Це є, знову ми вертаємося до 170. Щоб ми були спокійні про п'ятий клас, нам треба підшукати, агітувати, переагітувати, перетягнути, переконати ще 10 дітей. І якщо ми 20 набираємо в перший клас, 10 добираємо в різні класи, ми виходимо на 180 і ми спокійні.
Не зрозуміло.
Так.
Ну, ще приблизно
Треба готувати велику папку паперів, а часу не втрачено.
Степанович, знаєте, ми ще будемо діти плани нема.
Я перепрошую, давайте зробимо тако. Ми, бо пан Максим спішить, поспішає. Ми йому дамо слово, він виступить, а тоді знову будете мене тероризувати тим, що
Доброго дня, я тренер бойового гопака. В Дрогобичі вже викладаю четвертий місяць, викладаю бойовий гопак в першій школі та 17-й. Ну от запросили, як ви знали, за восьму школу, так як я не місцевий, оце тільки вчора ми зв'язалися з замдиректора, нас запросили сюди, запросили сьогодні прийти.
Розповісти про бойовий гопак, що воно таке, як воно є і взагалі для чого воно потрібно. Ну, так як на даний час, так як я вважаю, що саме основне, щоб діти не пили, не курили, а чим-небудь займалися. Головне, щоб щось було. Так як школа знаходиться на окраїні міста, я не думаю, що батьки будуть маленьких дітей відправляти в центр міста, щоб займалися там чи боксом, чи ушу, чим подібним. Не знаю, що в цьому районі є і що можу запропонувати. Ну от ми хочемо при школі відкрити секцію бойового гопака. У нас займаються як хлопці, так і займаються дівчата. Багато чого вчителям, батьки приводять таких дітей, що вони з школи забирають і ховаються від вчителів. Є у мене двоє таких дітей, що батько боїться йти в школу, забрати дитину, бо його постійно вчителька зловить і розказує, там дитина те зробила, там дитина те сказала і тому подібне. Ну от бойовий гопак – це гармонійна система розвитку людини як особистості. У нас під час тренування відбувається вітання, молитва, лекцію читаємо під час тренування про козацтво, про поведінку, про історію, про харчування. Об'ясняємо дітям, чому не потрібно пити кока-коли, їсти чіпсів, там, обходити ті місця, де спілкуються старші, курять, розпивають алкогольні напої, так як у нас в Міжнародній федерації бойового гопака є тверезий закон, у нас заборона паління, заборона вживання алкогольних напоїв, у нас ніхто не вживає. Ну і то так ми таким чином, своїм прикладом доводимо до дітей. Ну, в бойовому гопаку є різні напрямки: це оздоровчий, фольклорно-мистецький та спортивний. Ну, спершу візьмемо оздоровчого. Оздоровчий у нас можуть займатися всі діти. Багато наших вчителів, які закінчили медичні училища, вони займаються з дітьми, які можуть бути і інвалідами, які і лежать в ліжку. У нас багато вчителів, які підняли дітей із інвалідних колясок, із ліжок. Яким чином? Проводять певні масажі, певні навантаження, бо на даний час діти пішли в школу, спину зігнули, цілий день посиділи в школі, прийшли додому, сіли за комп'ютер, так само зігнуті, і потім так і ходять. Зараз нема того, що раніше було, десь бігають, квача грають, гуляють, бавляться і тому подібне, сидять за комп'ютером. Так як я чув пару років назад, що і хотіли і фізкультуру відмінити в школі, що веде до того, щоб наша нація слабіла, щоб були криві, щоб деградували. Зараз, щоб піти в армію, потрібно платити гроші, щоб не піти, також потрібно платити гроші, а це воно нам не потрібно.
Є спортивно-мистецький напрямок. Ну, це спортивний напрямок, який діти більш шустріші, хочуть займатися, десь їздити, виступати, там на змагання їздити. І фольклорно-мистецький напрямок. Ну, це збираємо більш таких спритніших, які краще вчать техніку або які хочуть навчитися чогось. Ми сформовуємо таку невелику групу, показову групу, де вчимо дітей володіти шаблею, палкою, різною зброєю козацькою і показуємо елементарні речі. Ну, от на День героїв маємо показовий виступ в центрі, нас вже запросили.
Я так зрозумів, наскільки я розумію, що всі хочуть почути від мене щось таке от конкретне. Конкретно, я вже вам казав конкретно. Ви хочете почути клятву, коли я положу руку на серце і скажу, що я, Солта Дмитро Степанович, директор 8-ї школи, урочисто клянусь, що школу ніхто не закриє. Я то роблю. Що ще? Вдаритися головою? Ні. Дівчата, послухайте, перепрошую. Одна мама казала, чому кажуть батьківські збори, а не материнські? Ну, бо тато і мама батьки, тому батьківські. Зараз, одну хвилиночку. Ви зрозумієте правильно. Говорив перед батьками раз, говорив перед батьками другий раз, говорив на колективі третій раз. Потім були батьки майбутніх першачків, я говорив четвертий раз. Не прийшов я закривати восьму школу. Розумію. Послухайте мене уважно.
Нам важко було повірити, нам таке обіцяли, і ми хочемо вірити, але ми не можемо. От.
То просто тягнеться закриття школи, розумієте, що вже в минулих роках і не закривається, кожен рік ходять батьки.
Дівчата, ну то мусите почекати.
На кого чекати?
Ну а як робити? Ну а як? Ви не хочете мені вірити, як робити далі?
Шановні батьки, шановні вчителі, шановний Дмитро Степанович, охоче віримо вам.
Степанович.
Направду, я йшла трошки упереджено, тому що кандидатура десь була, ну, сумнівно, знаємо всі, як обиралося все. Чому? Тому що восьма школа набрала позитивної динаміки. Так? Цього року пішли позитивні зрушення. Знаємо, що Наталя Васильівна зробила все для того і вивела, і вела школу до кращого рівня.
Васильівна.
Так? Ви переконливо нам запевняєте, що школа таки зрушиться і набере тих оборотів, якісно, про творчий ріст школярів ви подбали, про ті гуртки, спортивний, бойовий дух, це все дуже-дуже добре.
Безперечно. Ми дбаємо, хочемо.
Але хочеться самого необхідного, щоб ви трошки подбали про навчальну матеріальну базу школи. Направду, навчальні лабораторії чи кабінети школи не забезпечені належно.
І хочеться і про трудове навчання, як для хлопців, так і для дівчат. Хочеться, щоб була і швейна справа, і кулінарія, і ну, зрозуміло, що школа опинилася в такому жалюгідному стані, тому що і суб'єктивні, і об'єктивні причини, і в результаті втратили стадіон. Ну, така дійсність, така реальність. І тому би ми хотіли, щоб в першу чергу про саме не робили, щоб було, тому що спеціалісти в нас надзвичайно хороші, про це свідчать і призові місця дітей на олімпіадах. Діти в нас дуже здібні, обдаровані, і хочеться вам побажати успіхів у ваших, ви переконали нас в тому, що віримо, <laughs> охоче
Не всіх.
Та їх переконаєте?
віримо, що все вам вдасться, ми будемо допомагати по мірі можливостей. Я є мама Валько Лілії, напевно, ви знаєте, учениці 8 класу, і хочеться побажати вам успіхів і всього найкращого як і вчителям, так і вам, так і учням, здібним учням, і всього найкращого.
Різної класи. Добре, дякую. Що я ще можу сказати? Найперша людина, то вчителі не будуть брехати, з ким я пішов на тісний контакт і співпрацю, це Наталія Васильівна. Зразу ж на другий день. Говорю вам так відкрито і щиро. І те, що вона напрацювала в той час і з ремонту даху, і з деяких інших питань, не вважаю, бо її немає, тому не хочу розкривати всього, повірте мені. Не з того боку, що я хочу щось скрити, ні. Її немає, прийде вона.
Громадську організацію, яка погодилася обслуговувати стадіон. Тобто ми до депутатів прийшли і сказали, ми напрацювали, що ми хочемо отримати стадіон без додаткових грошей від відділу освіти.
Так.
Але, на жаль, депутати з цього просто посміялися і віддали педуніверситету, оскільки педуніверситет має дуже потужне лобі.
Я вас прошу, мені дайте то рішення, і я буду думати, що робити. Я не обіцяю нічого, але я так думаю, що воно не правомірне, те рішення. Я, наприклад, вважаю, що
Ми так само думаємо, але вони рішають по-другому.
ну, я перепрошую, я воістину, наскільки я знаю, що ніхто стадіон нікому не передавав. Наскільки я знаю.
Земельну ділянку передавали.
Прошу.
Земельну ділянку, не стадіон, а саму земельну ділянку.
А на що передавали Будову, скажіть, будь ласка, тут була
Вона вже взагалі не...
Ні, тут не передали стадіон.
роздягалка, її знесли. Отже, туалет знесли, паркан розберуть, і ту земельну ділянку ніякі стадіону.
Земельну ділянку. Ні, дали дозвіл на інвентаризацію на земельну ділянку 2,2 гектари на останній сесії міської ради.
Перепрошую.
Але не як до будівлі паркану, оцей, що стоїть попри Стрийську, він йде від долотного заводу. На долотному заводі він рахувався на балансі, пан Бучок Зараневич купив його. Після того минулого року він оформив 10 січня 2012 року, він оформив дарчу на педуніверситет. І згідно чинного законодавства вони опираються про те, що можна до будівлі, як воно уможливлює приватизацію, але порушені, там багато статей порушення навіть на приватизацію.
Але ще ніхто його не передав нікому.
Ні, він не переданий, там просто дано дозвіл.
Дано дозвіл на передачу.
Ще готуються документи.
Але вже втрачено слово стадіон,
Добре.
Ну це
розумієте? То є основне.
Галя, я на сесії не одній була і відбивалася за нього, і нас ніхто не хотів слухати, і ми давали проекти, тому що...
Ви мені принесіть, будь ласка, це рішення, я з тим рішенням звернуся до народного депутата Ілика, щоб він розглянув.
Він це знає, що
Та він це знає.
Як знає Радивський, то Ілик тим більше знає. Той алкоголік знає більше решти.
Всі все знають, а ми нічого не можемо зробити.
Ну, я ще знаю, Дмитро Степанович, що є на долотному заводі, якщо ви маєте якісь там, напевно, може вам туди як директору школи більше покажуть документи, що є документи про те, що це є дійсно стадіон. Документи на стадіон, не на земельну ділянку, а власне на стадіон.
Угу.
Що там є в архіві документи.
Ну, як вам сказати, в мене є, я не знаю, чи вони зараз працюють, бо то з тим долотним так само, як з краном.
Почав працювати.
Я колись...
Працює болото, там за огнем затопив.
Почекайте, будь ласка. Я коли працював на крановому, то я можу знати, я знаю, хто там віддав тими паперами, документами, я можу звернутися. Я мушу спитати своїх друзів, чи хтось є, і хто може підняти і знайти таку документацію. То я можу спробувати зробити. Я попробую то зробити. Ви мені, будь ласка, принесіть то рішення, серйозно. Будь ласка, принесіть то рішення. Бо є різні варіанти діставання інформації. Розумієте? Як є державний, послухайте мене, як є державний реєстр, а він існує, то можливий варіант знайти таку інформацію в державному.
Я зараз вам принесу. Справа в тому, що вони зараз хочуть поміняти Кадастровий номер, бо стадіон знаходиться на Симоненка 5 і школа знаходиться на Симоненка 5.
На Симоненка 5, так.
Вони роблять все для того, щоб поміняти кадастровий номер, але згідно чинного законодавства про земельного кодексу, територія, яка є в межах 500 метрів, не має права відчужувати це від території школи. Таке теж є, таке теж ми знайшли, ну, але нас ніхто на той момент не слухав на сесії міської ради. Ну, попробуємо ще.
Ну, будемо пробувати разом то робити. Ну, ви кажете, Ілик все знає, той все знає, ну, а якось мусимо рухатися.
Коли ми всю інформацію, яку я тільки що вам сказала, ми безпосередньо спілкувалися з тими людьми, які передавали той стадіон і отримали з рук в руки. Ми говорили з паном Косиком, ми говорили з Бучком, ми говорили безпосередньо з тими людьми, які нам надавали ту інформацію.
Ну, повірте, я теж хочу, щоб стадіон зберігся, і як є напрацьовані моменти, мені теж не цікаво, щоб біля школи не було стадіону.
Так що маєте там вперед на ратушу, ну а як?
Вперед на барикади.
Обов'язково, бо інакше не буде Іра.
Я думаю, що якщо підняти то питання, все-таки чи порушене законодавство про приватизацію, про надання на інвентаризацію, там багато є порушень про те, що
Насамперед, я скажу одну річ, насамперед треба мати документи відповідні, щоб вивчити дану ситуацію. Не маючи документів, ми просто не гнівайтеся, переливаємо з пустого в порожнє.
я не гніваюся,
Я мушу знайти, ви допоможете мені, от бачите, принесуть зараз рішення, знайдемо ще інші рішення, знайдемо, можливо, знайдемо документи, які підтверджують, що це стадіон. Знайдемо помилки, як ми їх знайдемо, тоді ми можемо рухатись вперед.
дай Боже.
Тоді ми можемо рухатись вперед. Повірте мені, я противник того. Я сам люблю спорт і десь в минулому трошки спортсмен. Мені би не хотілося віддавати стадіон комусь.
І нема гарантії, що він то виправлять на кращий бік.
У нас Луценка тримали задарма 2 роки. І що?
Ви нормально?
І що? І поки не витягнули з нього, поки не витягнули, ви ж слухали, як він виступав. Він першим ділом сказав, що він не буде претендувати і балотуватися на президентських виборах на президента. Все. То було заявлено, я це особисто чув, я сказав Луценко. А з іншою метою його би ніхто звідтам не випустив. Розумієте? Що говорити?
Його випустили, а Юльку.
Як з чоловіка вибили проблему. Ще є виступ Ольги Семенівни, деяка інформація. Будь ласка, майте терпіння вислухати. А за свій виступ я вам дякую і за ваші запитання.
Майте терпіння, тому що ми рухаємося Року. І дуже багато дійсно питань, і дуже багато проблем, бо попри те все ми, звичайно, є, будемо, і тому ми повинні зараз спокійно завершити навчальний рік, відпочити добре і спокійно почати новий навчальний рік. Тому я мушу зараз сказати батькам, як ми працюємо в даний період, а є деякі зміни порівняно із минулими роками. Все-таки хай буде кінець року, і ми започаткували оцю серію цих гуртків. Чому ми не чекаємо 1 вересня? Та не чекаємо, тому що все одно починати колись треба, а чим скоріше почнемо, бо воно все одно ще трошки буде трамбуватися, колотитися, може ми подивимося, як воно піде, щось не піде, щось будемо змінювати на наступний рік, щось будемо ще переконувати. Тому ми би хотіли все-таки подивитися те, що ми хочемо, як воно піде вже зараз, а потім будемо планувати на майбутнє ще якісь інші. Може, ви будете самі пропонувати, що б ви хотіли, щоб на наступний рік, а може вже з того, що щось буде, і вже буде позитивне, і наразі з того буде досить.
Ось стадіон біля 8-ї школи, який вже перестав бути стадіоном, а вже вважається хіба ділянкою площею 2,2 гектара. Ласий шматочок. А це ось приміщення 8-ї школи. А це приміщення.